Дощова похмура осінь відкладається. На Черкащині бабине літо. Завжди трохи не вистачає звичайного літа, і неважливо, було воно теплим чи холодним. Тому з початку осені ми завжди чекаємо на цю прекрасну пору. За попередніми прогностичними розрахунками, погодна перспектива цікава. У тропосфері впевнено розмістився блокуючий антициклон. А це значить, як мінімум до кінця жовтня він стримуватиме натиск атлантичних циклонів та зберігатиме на Черкащині переважно сонячну та суху погоду з температурами вночі 2-7 градусів тепла, вдень 12-17.